Сучасні сім'ї все частіше приходять до того, що здоров'я – це дуже важливо для повноцінного і щасливого життя. Спорт для всієї родини допомагає кожному відчувати себе відмінно, а родинні змагання об'єднують і згуртовують усіх членів сім'ї. Саме це і відбулось під час першого етапу всеукраїнського фестивалю «Мамо, тато, я – спортивна сім'я».
Ми зібрали 18 сімей учасників, підготували для них чудові естафети. Це конкурси різні, які згуртують їхню сім'ю. Разом вони проведуть гарний час, спортивно і весело. Організаторами цього заходу є Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади.
Родини змагались у двох категоріях – команди з дівчатами та команди з хлопцями. Усі намагалися вибороти звання найкращої спортивної сім'ї. Юлія вважає, що дуже важливо привчати дитину до спорту. Саме тому без вагань взяла участь у змаганнях разом з чоловіком та сином.
Это спортивные конкурсы. Мы решили провести вместе выходные с семьей. Спорт – это сила, <laughs> так сказать. Ну, за здоровый образ жизни. У нас вся семья спортивная, поэтому <laughs> приучаем по чуть-чуть.
Маленький спортсмен Максим займається футболом. Ці змагання для нього стали чудовою нагодою перевірити свої фізичні навички. Мати хлопця Дарина підтримала сина в його бажанні позмагатись.
Перш за все, тому що є така змога провести час з всією родиною, весело провести час, щоб було що потім пригадати і підтримати сина, показати своїм прикладом, що спорт важливий.
Ярослав вважає, що родинні змагання – це чудова можливість корисно провести час разом з родиною.
Ми любимо спорт, ми любимо бігати, тренуватися, займатися фізичною активністю. І цікаво з дітьми позмагатися, тим паче зараз такий час, коли мало фізкультурних занять, можна з дітьми зібратися, поспілкуватися, ну і фізично розвинутися, звичайно ж.
Переможцями стали 6 родин. Проте усіх учасників нагородили почесними медалями, кубками та цінними подарунками. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.